Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад на картах Таро місяць листопад 2025 рік. Розглядаємо ті ж самі питання, що й зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта, котра покаже відповідь на ваше запитання, яке для вас важливо в місяці листопад. Допомагає нам сьогодні колода Мадам Ленорман, золоті сторінки. Також візьмемо по одній карті на всі питання, котрі для вас важливі. Ще, друзі, сьогодні нам допомагають, з нами спілкуються колода Таро Янголів. Також візьмемо одну карту пораду вам на місяць листопад. Та будемо розпочинати. Загальний фон місяця, карта Маг, а також карта дому. Можу сказати, що ви, козороги, зможете досягнути якихось гарних результатів або в родині, або по роботі, яку ви будете робити вдома. Мається на увазі, або хтось щось виробляє руками, тому що карта Маг, або ваша робота полягає в роботі в інтернеті, робите якісь такі справи, котрі тільки для вас зрозумілі, та ви знаєте, що ви робите. Але дуже вдалий обіцяє бути місяць, тому що старший аркан і позитивна карта дому. Робота. Вісімка жезлів, а також карта розвилка. Що це може показувати? Вам не можна гальмувати. Вісімка жезлів – це швидкість. І ще цілком можливо комусь знадобиться кудись їхати. Наприклад, для того, щоб вдома сидіти і робити якийсь хендмейд власними руками, вам необхідно буде десь поїхати і накупити матеріал для того, щоб ви могли собі забезпечити робочий процес. А ось ця розвилка, вона вам показує якісь сумніви. В чому саме сумніви? Або куди їхати, або чи варто вам брати більший обсяг роботи, тому що скоро свята.
Якісь сумніви, подвійний вибір. Дивимось далі фінанси для знаку Козоріг. Шістка кубків та змія. Шістка кубків показує якісь люди з минулого або якісь ситуації, котрі в минулому вже з вами відбувалися. І змія показує хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть увагу, що по фінансам не довіряйте ніяким людям, хоч ви їх і поважаєте, але саме в цей період якось намагайтеся самі упорядкувати свої фінанси. Звісно, якщо там не мільйони і треба допомога. Далі, друзі, питання особисті. Сімка жезлів та дерево. Сімка жезлів – це боротьба. Боротьба за вашу стабільність, за розвиток та міцні корені. Боротьба може показувати, що ви будете або щось в родині нормалізувати, створювати гармонію, або боротися за якісь свої правильні погляди на життя. Чомусь така добра потужна карта дерево і коло неї боротьба. Дивіться по своїх обставинах, намагайтеся діяти правильно. В рамках не те, щоб закону, а закону вищих сил. Застереження. Це якісь радощі та святкування, тому що цим може скористатися хитра підступна людина. Змія в грошах і змія ось тут. Хитра підступна людина, лисиця. Це застереження. Порада. Двічка мечів та сови. Зверніть увагу, що карти парні. У вас може бути якісь... Дивимось уважно, друзі, що це може бути за порада. Невеличкі скандали, двічка мечів. Це може бути в спорі народжується істина. Вам необхідно брати якісь поради або у фахівців, наприклад, лікар, якісь інженери, якісь фахівці, юристи, те, що вам необхідно. І ось тут не бійтеся якихось обговорень, іноді неприємних обговорень, для того, щоб ваша мета була вам зрозуміла, як правильно робити, щоб не наробити ніякі помилки.
Тому що люди можуть мати маску. Тут начебто вони з вами щось святкують, застереження, але насправді це лиса. Тут у вас з ними фінансові якісь справи, а насправді це змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Дивимося відповідь на ваше запитання, котре ви собі загадали на місяць листопад. Четвірочка кубків, а також собака. Карти маленькі, і вони показують, навіть якщо вам буде хтось допомагати, то відповідь ні. Звісно, мені невідомо, що ви загадали, яке запитання, але чомусь відповідь ні. Або у вас маленький потенціал, або зараз не час для того, щоб його втілювати. Нагадую, друзі, що з 9 по 29 листопада ретроградний Меркурій. Це складнощі зі спілкуванням, договори, котрі потім будуть анульовані. Намагайтесь про це пам'ятати і не робити якісь такі важливі кроки. Коли настане грудень і ретроградний Меркурій стане на своє правильний рух, правильне положення, саме тоді можна буде щось розпочинати, нове, потужне, і воно буде мати успіх. І ще у нас з вами залишається карта Таро Янголів. Таро Янголів, дивіться, якщо ви читаєте англійською. Якщо ні, то я буду переводити. Дивіться, друзі. Прийміть тих, хто вас оточує. Цей час великого духовного зростання для вас, що робить ще важливішим оточити себе тими, хто вас любить, хто любить вас і поділяє ваші переконання. Будьте готові прийняти допомогу від інших. Ви можете знайти розраду в традиційних рішеннях, або ваше серце може прагнути випробувати нові ідеї. Зверніть увагу, друзі, що вам кажуть янголи. Не відвертайтеся від допомоги, ось це друг з допомогою. Далі допомога, ось ці сови, це поради, також допомога. І ви можете або триматися за класику, як зазвичай те роблять козироги. Вони консерватори, вони завжди тримаються за старе. А можливо, ви Другий чи якийсь там третій раз за життя щось ризикнете, зробите якийсь крок вперед. І ось ця розвилка, вона показує щось нове, що не тільки є стара дорога, є ще одна. І цілком реально, що ви можете з цим скористатися і будете мати успіх. Тому що загальний фон місяця, карта Маг, все залежить від вас самих. І ще, друзі, важлива порада янголів. Подивіться на тих, хто поруч. Іноді люди також можуть робити помилки. Не дивлячись на те, що це, наприклад, ваша дружина, ви з нею давно, або ваші діти, ви їх виростили, а вони щось зробили да не те. Пам'ятайте про те, що ви їх любите, намагайтеся, якщо не допускати помилки, то якось допомагати вирішити, якщо вони, звісно, виникнуть. Ось такий для вас вийшов розклад. Все, що розповідали вам карти Таро, одна карта Таро Янголів, все в три речення вам швидко розповіла. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного листопада. Дякую за підписки, лайки та коментарі. Завжди чекаю вас на своєму каналі.